Вітаю на сфері. Якими подіями запам'яталось життя у Рівному та області упродовж минулого тижня? Дивіться далі. На Рівненщині здорожчав проїзд у маршрутці Рівне – Здолбунів. Тепер доведеться платити сорок гривень. Чи будуть зростати ціни на інших маршрутках? Та з чим це пов'язано? Дивіться у сюжеті Діани Грицюк.
На десять гривень більше. На Рівненщині почали зростати тарифи у міжміських та приміських маршрутках. У маршрутці Рівне – Здолбунів проїзд тепер коштує не тридцять гривень, а сорок. До таких змін люди ставляться здебільшого з розумінням. Проте є й ті, які вважають підвищення цін необґрунтованим.
Зараз такий час, що, бачите, все ціни ростуть кругом, і людям теж треба, і кожен хоче й дешево їхати, і безплатно хоче теж ж їхати. Але я вважаю, що пенсіонерам повинні трошки дати дешевше ж. Ну, раніше було таке, що людина, там четверо чоловік їздила по пільгах, а зараз такого вже немає.
Негативно, хоча я туди не їжджу, але негативно. Піднімають маршрутки, хай частіше роблять рейси. Якість самого обслуговування.
Нормально, не бачу в цьому нічого такого. Піднімаються ціни на продукти, на паливо піднялися ціни, відповідно піднялися ціни і на проїзд. Це закономірність.
Я проти. Для пенсіонерів особливо. Згорбишся і їдеш. Незручно. Ну, кожен заробляє як може. Я маю на увазі водіїв.
Одну зупинку і вже двадцять гривень заплати, <laughs> так як у Баров я їжджу.
Начальник управління інфраструктури та промисловості Рівненщини Федір Мисюра зазначив, підвищення цін є вимушеним кроком. Основні причини – низький пасажиропотік, зростання цін на пальне, запчастини, податки, а також дефіцит водіїв, адже частину з них мобілізували до Зе Се У.
Ще на початку літа до нас перевізники почали звертатися з проханнями підняття вартості проїзду. Їхня основна мотивація була те, що значно зростає паливо, зростають паливо-мастильні матеріали, колеса, акумулятори.
Аби не допустити різкого стрибка цін, управління інфраструктури, попри відсутність законодавчої вимоги, залишило в договорах з перевізниками пункт про погодження тарифів.
Але для того, щоб ринок стимулювати і контролювати, ми в своїх договорах на перевезення під час проходження конкурсу вписали такий пункт, що у разі підняття вартості проїзду перевізник зобов'язаний погодити це з нами, з, як з організатором перевезень. А внісши такий пункт, ми можемо контролювати цей тариф. Тобто Не дозволяти перевізнику їздити за вищий якийсь там граничний тариф.
Наразі погоджений тариф становить дві гривні двадцять п'ять копійок за пасажирокілометр. Зміни вже торкнулися коротких напрямків – до шістдесяти кілометрів, зокрема у бік Костополя, Березного та Здолбунова. Натомість у північних районах області поки без змін.
Північні райони нашої області не будуть піднімати тариф, тому що їм невигідно. Там є перевізники, які везуть менше, ніж гривня дев'яносто. Тобто кожен підтягує пасажира собі як може. Хтось ціною, хтось комфортом. От північні райони, Дубровиця, Володимирець, Вараш, вони не будуть піднімати. Можливо, це підняття і неминуче, але поки що от мотив перевізника на те, щоб тариф не піднімати.
До слова, останнє підвищення тарифів на Рівненщині відбулося у січні дві тисячі двадцять третього року. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У Рівному відновлюють тротуари на вулиці Київській поблизу обласної клінічної лікарні. Рівненські шляховики продовжують працювати на вулицях міста, облаштовують нові пішохідні зони та зручні спуски. Як просуваються роботи, дивіться у нашому матеріалі. У Рівному триває оновлення дорожнього покриття на вулицях міста. Наразі роботи зосереджені поблизу обласної лікарні на вулиці Київській. Працівники шляхово-експлуатаційного управління повністю облагороджують пішохідні зони та ремонтують тротуари. Тут роблять пониження для зручного пересування людей з інвалідністю. Загалом буде замінено близько сімдесяти метрів тротуару.
Вона була дуже знищена, там полопали плити. Значить, ми запланували їх, вже їх провели їх демонтаж. Значить, поставимо новий бордюр, підсипемо і поставимо, положимо новий асфальт.
Перехожі кажуть, що тротуар не був у критичному стані, однак вибоїни та нерівності заважали комфортному пересуванню.
Я думаю, що якщо його культура це для людей, то воно непогано, звісно.
Ну, звичайно, то що треба, щоб тільки на краще було.
Загалом протягом року на вулиці Київській замінено п'ять тисяч метрів дорожнього покриття.
вісімсот квадратних метрів зробили тротуара для людей, зробили тринадцять понижень в районі автовокзалу, обласної лікарні.
Попри зміну погодних умов, працівники ШЕУ планують завершити розпочаті роботи ще на кількох вулицях міста – Князя Володимира, Кавказькій, Плужника та Карнаухова. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко. Випуск новин. У Рівному триває оновлення центрального ринку. На вулиці Пересопницькій облаштовують нову платну парковку та торгові кіоски. Однак не всі рівняни позитивно сприймають такі зміни. Чому навколо робіт виник резонанс, дізнавалась наша Діана Грицюк.
Нова платна парковка та торгові кіоски. У Рівному продовжують оновлювати центральний продуктовий ринок. Думки місцевих жителів щодо таких змін розділилися.
Ну, ви знаєте, я за те, щоб люди перейшли в ринок.
Щоб був порядок. Там все-таки культурно, столи. Парковка, мені кажеться, це нереально тут. По-перше, хід до базара, ці машини.
Хватає парковок, на мою думку, а людям нема де торгувати. Туди ми всі не помістимося.
Мабуть, потрібна вона, тому що їздять машини, то їм же треба десь паркуватись. Торгівля із землі, вона, ну, антисанітарія, то не дуже приємно іноді.
Людям з села тут нема місця. З молоком гонять, от з огірочками гонять. Ми самі вирощуємо. Нас гонили, оце ціле літо гонили, цілу весну гонили. Ми могли стати вже після п'ятої години. Тут муніципали гонили людей.
Парковка тут не потрібна, тому що це історичне місце торговлі, де люди могли привезти і продати спокійно свій товар, а відповідно покупці могли їх тут знайти.
Нова парковка на вулиці Пересопницькій передбачатиме шістдесят чотири паркомісця, зокрема для людей з інвалідністю. Усі роботи виконують з урахуванням безбар'єрності та інклюзивності.
Був проведений конкурс на визначення оператора парковки. Виграла фірма, вона зараз приступила до робіт. Перекрили вулицю Полуботка на ділянці і вулицю Пересопницьку. Ставляться бордюри, повністю буде замінене полотно дорожнє і тротуари з правої, з одної і з другої сторони.
Паркування тут працюватиме щодня з восьмої до двадцятої нуль нуль. Вартість буде такою ж, як на вулиці Шевченка – двадцять п'ять гривень за годину. Перші десять хвилин безкоштовно, а в нічний час із двадцятої нуль нуль до восьмої ранку паркуватися можна також безоплатно.
Ці, ці дві вулиці будуть повністю проїзні, так як раніше вони були не проїзні. Зараз буде проїжджати машина, буде односторонній рух повністю в кільце по всьому базару. Повністю всі кошти по заміні і тротуарів, і дорожнього полотна, це все виконує підрядна організація, і вони теж оплачують це все. З місцевого бюджету не йде жодної кошти. Дуже багато залежить зараз від погодних умов, але плануємо до кінця року закінчити повністю облаштування цих парковок.
Також тривають роботи щодо облаштування нових торгових кіосків. Улітку старі конструкції утилізували, а тепер на їхньому місці встановлюють нові та сучасні. Усі роботи планують завершити до початку нового року. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
На Рівненщину повертаються опади. Уже найближчими днями синоптики прогнозують зниження температури та мокрий сніг. Більше про погодні зміни у регіоні дивіться далі. Зниження температури та мокрий сніг. Саме таку погоду прогнозують синоптики на Рівненщині вже найближчими днями. У неділю шістнадцятого листопада в область повернуться опади. Вночі можливий мокрий сніг, однак така погода протримається недовго.
Вже сімнадцятого на початку тижня Е, знову потеплішає, а ось вісімнадцятого похолодає. Такі у нас температурні трошки американські гірки.
За прогнозами Рівненського обласного центру з гідрометеорології, вночі температура знизиться до нуля, а вдень повітря прогріватиметься до плюс двох, плюс семи градусів.
І опади, які ми будемо бачити, вже справді будуть мати переважно змішану фазу, особливо вночі та вранці. Це буде мокрий сніг. Ну і вдень, звичайно, пролітатиме також і дощ.
Попри похолодання, синоптики не прогнозують утворення сталого снігового шару. За попередніми розрахунками, найтеплішим днем найближчого періоду стане понеділок, сімнадцятого листопада.
Рекордів у нас не зафіксовано, але за середньодобовою температурою ми перевищуємо кліматичну норму. В різні дні це від одного до п'яти градусів тепла. Поки що можна сказати, що у нас загалом листопад більш теплий від кліматичної норми.
До кінця робочого тижня у Рівному та області переважатиме суха погода, подекуди з ранковими туманами, які можуть зберігатися у першій половині дня. Загалом листопад нині видався теплішим, ніж зазвичай для цього періоду в нашому регіоні. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин. Дослідили понад чотириста зразків. У Рівному майже рік працює повнопрофільна Д Н К-лабораторія, де проводять ідентифікацію загиблих і безвісти зниклих, зокрема військових. Додатковий генетичний аналізатор нещодавно підсилив технічну базу установи. Як фахівці допомагають повернути імена героям, дивіться у сюжеті Анни Яцук.
Судово-медична експертка розпилює зразок, аби отримати Д Н К. Зуб – один з найміцніших матеріалів у тілі людини, тому його часто використовують під час ідентифікації військових.
Щоб дослідити Д Н К із зуба, ми випилюємо фрагмент, а саме його корінь, бо так що у ньому найбільше Д Н К.
Після розпилювання зуб подрібнюють у спеціальній капсулі до стану порошку. Саме з нього пізніше виділяють Д Н К для ідентифікації. Так відбувається і з кістками.
Це тім'яна кістка. Це фаланга пальця.
Тіла у лабораторії не зберігаються, тут працюють із переданими зразками. Виділення Д Н К із кісток може бути тривалим, адже російська сторона не завжди дотримується умов зберігання тіл, Д Н К-матеріал часто буває пошкодженим.
Ті тіла, які приходять до нас, ну, вони перебувають, да, в основному в стадії різких гнилісних змін.
Сергій Користинський працює у правоохоронних органах понад десять років. На столі слідчого десятки папок з матеріалами кримінальних проваджень. Військові, які зникли безвісти, серед найскладніших справ.
Раніше кримінальні провадження передавалися за місцем зникнення військовослужбовців. Зараз вказані кримінальні провадження залишаються в тих органах досудового розслідування, куди родичі написали відповідні заяви про зникнення безвісти.
Зізнається, найважче психологічно, постійно спілкується з родинами безвісти зниклих. Дехто не може прийняти втрату навіть після підтвердження особи за результатами Д Н К-експертизи.
Бували випадки, що здавали повторно, бували випадки, коли ми надавали біологічний матеріал для того, щоб родичі мали змогу звернутися в якусь приватну лабораторію.
Додає, Рівненська Д Н К-лабораторія полегшила роботу слідчим, тепер не потрібно відправляти зразки в інші області. Додатковий генетичний аналізатор нещодавно підсилив технічну базу установи.
Цього року, у вересні місяці, нам дали додатково другий генетичний аналізатор. Він є трошки кращим, оскільки він дозволяє дослідити одночасно більшу кількість експертиз, що покращило нашу пропускну здатність лабораторії, тобто ми можемо досліджувати трохи більше, ніж робили до цього.
Кінцевим етапом дослідження займається судовий експерт Артем. Розповідає, в один проєкт завантажують майже сотню зразків Д Н К.
У нас видно унікальні алелі, які успадковуються від матері та батька, і є унікальними для кожної особи. Ми бачимо генетичні ознаки особи. В даному випадку це ми можемо сказати про стать особи. Якщо є в амелогеніні Y, то це означає, що це чоловіча стать.
У підсумку оформляють експертизу, а Д Н К-профіль передають до центральної бази. Звідти надходить можливий збіг, який допомагає встановити особу.
За рік роботи майже дослідили понад чотириста зразків невпізнаних тіл. Серед тих чотирьохсот зразків вже є збіги та є підтверджувальні порівняльні експертизи.
Також нещодавно Д Н К-лабораторія підсилилась кадрами, бо робота фахівців триває щодня. Кожен встановлений збіг – це крок до відновлення справедливості та повернення імен тим, хто віддав життя за Україну і досі вважається зниклим безвісти. Анна Яцук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Логопед – професія, без якої сотні дітей не змогли б упевнено вимовити свої перші слова й фрази. У Рівному щодня працюють фахівці, які допомагають малечі подолати мовні бар'єри та навчитися говорити. Одна з них – Дарина Бондаренко. Про її професійний шлях та методики навчання дивіться у нашому сюжеті. Допомагає не просто навчитися правильно вимовляти звуки, а й розвинути мовлення, подолати мовні відхилення та психологічні бар'єри. Дарина Бондаренко – логопед, яка щодня навчає малечу говорити. Каже, що кожна дитина – це окрема історія, а правильна вимова – результат довгої та терплячої роботи.
Я дуже люблю е, щось дізнаватися, щось готувати, е, щось знаходити, е, І, і різні різні е, такі, е, навіть і ті презентації зараз сучасні, е, з сучасними звірями, діти просто обожнюють їх. І коли ти бачиш ці такі захоплені очі, і ти розумієш, що ну, це дуже і дуже самі цікаво. Самі цікаво зробити ту е, артикуляційну гімнастику. О, як гарно, молодець!
Понад три роки Дарина працює з дітьми, у кожного з яких свій характер. До кожного потрібен окремий підхід, аби зацікавити та мотивувати. Найчастіше займається запуском мовлення, використовуючи ігрові методики.
Це найпоширенішою причиною є те, що у дитини не готовий артикуляційний апарат. Це ротик, язичок, тому що якщо язичок не в правильному положенні, ми не зможемо вимовляти певні звуки і не зможемо правильно навіть говорити те чи інше слово. Тому, так як я фахівець, я стараюсь поставити, допомогти дитині правильно вимовляти.
Свій професійний шлях Дарина розпочала у Рівненському дитячому садку номер одинадцять, спершу як вихователь. Колеги кажуть, вона наполеглива, уважна та вміє швидко знаходити спільну мову з дітьми. Додають, що нині логопеди у дошкільних закладах надзвичайно затребувані.
В цьому році ввели в кожний заклад в штатні розписи вчителів-логопедів. Наш заклад надавав на платній основі, такий гурток проводили логопедичний, і ми старалися завжди залучати вчителів-логопедів, тому що ну, в діток це існувало завжди, а зараз ще додавалося питання роботи з дітками з О О П.
Зі своєї практики Дарина зазначає, якщо у віці від півтора до трьох років у дитини немає щонайменше двадцять слів у словниковому запасі, варто поступово звертатися до фахівців.
Каштан. Каштан, молодець. Шапка. Шапка. На сприятливий такий період – це дітки трьох років. От ми вже можемо пропрацювати, скласти корекційний маршрут, за яким ми будемо йти, за що спочатку ми зробимо, що, що ну, тобто для подальшої співпраці.
Перші спроби застосовувати логопедичні методики Дарина робила ще під час навчання. Тренувалася з молодшою сестрою, яка тоді тільки починала говорити.
Пробувала різні артикуляційні гімнастики, нейровправи, які і зараз впроваджую. І дуже гарно, і це показує гарний результат діткам, що дітки засвоюють, дітки знають, і, і навіть вже є діти, які там от показуємо рухи язичка, так вони вже знають, як це вправа називається, ти можеш навіть вже не говорити.
Найбільше Дарину надихає бачити, як її вихованці поступово долають мовленнєві труднощі. Кожен успіх дитини – це підтвердження, що її щоденна праця недаремна, каже логопед. Дарина зізнається, жодного разу не пошкодувала про вибір професії й далі планує вдосконалюватися, впроваджуючи сучасні методики та технології навчання. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
шістнадцятого листопада в Україні відзначають День працівників радіо, телебачення та зв'язку. Які найяскравіші моменти запам'яталися працівникам «Сфера ТВ Еф Ем», дивіться далі.
Одного разу перед початком новин я стояла в студії і наспівувала пісню. Випусковий, який це почув, миттєво скачав трек і вивів музику в студію. Почалася така неформальна моя розминка з дискотекою під овації колег, і десь в цей момент ми пропустили початок прямого ефіру. І новини стартували з неформального і курйозного, незрозумілого для глядачів танцю ведучої.
Була ситуація, коли я прощаюся з колегами з іншого телеканалу, сідаю з своєю журналісткою в таксі і їдемо. Їдемо, їдемо і розуміємо, що ми кудись не туди їдемо. І як виявляється, ми сіли в таксі, яке викликало собі е, колеги з іншого телеканалу, а вони сіли в наше таксі. І вони це теж не зрозуміли відразу. І в результаті ми приїхали до них на канал, а вони приїхали до нас.
Пам'ятаю, як в юному віці поїхав з новою журналісткою, в якої була перша зйомка, на коментар. Ми приїхали, виставились, я натискаю на рек, і мені каже: вставте карту пам'яті. Ну, я її просто забув. Така, такий доволі незручний момент вийшов, я так тихенько, швиденько, пішечком вернувся на своїх двох на офіс, взяв карту пам'яті, чим повеселив своїх колег, а потім повернувся за кілька хвилин так само на своїх двох туди, де я ще повеселив і нову журналістку. Ну, ми всі разом посміялися. Не забувайте, друзі, своїх карт пам'яті.
Новини на Сфера еф ем.
Одного разу я пам'ятаю, коли я читала ранкові новини, я випадково помилилась з посадою одного з обласних чиновників. І він, ймовірно, на мене образився. Простіть, я не хотіла.
За один робочий тиждень я провів сорок п'ять випусків новин з п'ятдесяти п'яти можливих. Це насправді важче, ніж здається, і пам'ятаю свої емоції, свій стан. В п'ятницю тодішню пішов додому і буквально забув, де я живу. Того це точно те, що я буду пам'ятати завжди цей тиждень, і ніколи, напевно, такого не зроблю знову.
Декілька місяців тому ми з Наталкою заряджалися в прямому ефірі, в прямому сенсі, тому що ми вирішили вдаритися в спорт. Тому е, ваш покірний слуга стояв ось тут, в цій студії в планці, е, і після цієї планки, після цієї справжньої такої зарядки, е, я вже заряджений говорив в ефірі е, для людей, розповідав якісь цікаві історії, щоправда, е, трішки задихані ми були, хто я знає, що люди подумали.
Найяскравіше запам'ятався момент з першої зйомки, коли ми зі знімальною групою добирались на локацію повз державну адміністрацію, і я у них запитала, а це центр міста? Вони доволі кумедно на це відреагували, а я просто не місцева.
На телебаченні я працюю не так вже давно, тому у мене немає як таких яскравих спогадів, але коли людину, яка крім спорту нічим не цікавилась, відправляють на сесію міської ради, це просто незабутні враження та емоції.
Була колись у нас така ведуча, давно вже в минулому, яка дуже любила тараторити. Ну, вона дуже швидко начитувала тексти в студії. І коли монтажер добирався до монтажа, він зазвичай бачив тільки діаграми, аудіодіаграми, і ніколи не дивився на ті місця, де вона збивалася. І глядач дуже часто чув в ефірі на-на-на-на-на, тюти, і пішло все далі, типу, якось так.
Як тільки ми приїхали на новий офіс, ми ще не встигли облаштуватися повністю. Мені прийшов сюжет, і мені в прямому сенсі потрібно було його змонтувати на колінах, сидячи посеред пустого залу, де був лише мій один комп'ютер.
Мій найяскравіший спогад з роботи – це зйомка навчань нацгвардійців на одному з їхніх полігонів. Тоді нам, журналістам, дали змогу побувати на місці бійців Нацгвардії, і ми навіть могли постріляти зі страйкбольної зброї. Це найяскравіший спогад, тому що е, журналісти можуть перетворюватися в будь-кого, вчителів, військових, медиків. Ми можемо спробувати усі, абсолютно усі професії.
Був на п'янці з друзями, і було спеціальне замовлення, яке я мав е- озвучити в ефірі, бо радіо слухали. І я пішов на радіостанцію, ну, вірніше, моє тіло прийшло на радіостанцію. Телефон до нас у студію три два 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 три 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 два два. Ну і на тому моя кар'єра на тій радіостанції завершилась. Найцікавіше і найсмішніше було те, що е, за цим процесом і спостерігали в даний момент, в реальному моменті часу, всі четверо людей, які могли мене в той момент замінити, але їм було неймовірно цікаво, як я вишкребу з цієї ситуації, прийшовши абсолютно п'яним на ефір.
Однією з яскравих подій телерадіокомпанії «Сфера» є те, що ми тепер маємо не просто власний автомобіль, ми тепер маємо власний брендований тролейбус, який буде курсувати дорогами міста під номером три, під маршрутом три. Е, ідея і втілення відбувалося всією нашою командою. Було непросто, але нічого неможливого немає.
Такими новинами запам'ятався цей тиждень. Оперативно про головне традиційно дізнавайтесь на наших сторінках у соціальних мережах. На все добре.